Все, мотор?
Та.
Доброго дня, шановна Юлія Андріївна. Ми знаходимось на фермі в селі Новоселище. З цими прекрасними тьолочками, блядь. Іди сюди, сука, блядь. Скажи, курва, пару слів. Ми е, ведемо інтерв'ю з нагоди вашого дня народження. Сьогодні, в цей прекрасний день, ви народились. Не знаю, скільки років тому, но то похуй. Бажаємо вам щастя, здоров'я, багато племінників, ді- діточок, як на небі зірочок. Сука, хто спить, блядь? Ти, сука, ми, блядь, відео знімаємо, ти, сука, спиш, курва. Сука, подивися, Юля, блядь, що ті публіки тут поробили, курва. Подиви, курва, сирали, блядь. Дивись, скільки насрала піздець, чесно. За три дні перший раз таку велику купу виджу, блядь. Хочете сказати пару слів? Шановна. Ну скажіть, курва, що ви мовчите? Юлі нині день народження, блядь. Скажи щось, сука. Та скажи щось, курва. Ніхуя не говорить. Став на паузу, бо в мене, курва, не знаю, куди що говорити.
У мене нема паузи.